Привіт талановитим і непосидючим Тінейдж Простір.
Глядачам програми
Марічко, у мене проблема.
Що сталося?
Пам'ятаєш, я обіцяла для наших друзів підготувати першу тему для програми, але так і нічого не зробила. Сидіти вдома вже нудно, для розваг на вулиці не залишилося снігу, а для прогулянок ще досить прохолодно.
Можливо, але у мене є альтернативне рішення, з яким і вдома не засумуєш, і на вулиці точно не змерзнеш.
Якщо ви енергійний, талановитий і непосидючий, одного хобі для втілення усіх своїх здібностей буває недостатньо. Для кількох цікавих справ може не вистачити часу. Запитаєте, то як же бути? Вихід є, і ось він уже перед вами.
Бойовий гопак – це комплексна система виховання особистості. Тобто це і танець, і бойове мистецтво, і ще багато чого всього. Це видозмінені елементи під бойове мистецтво, видозмінені елементи народних танців. Зокрема, чому назвали бойовий гопак? Тому що найбільше цих елементів є саме в танці, в танці гопак. Це з одного боку. З другого, це, звичайно, власний досвід засновника стилю, львів'янина, верховного вчителя бойового гопака, президента Міжнародної федерації бойового гопака Пилата Володимира Степановича.
Крім того, що кожен бажаючий завдяки заняттям з бойового гопака може зміцніти як тілом, так і душею, гопаківці через свої заняття дізнаються багато з історії українського народу та ще й долучаються до живої народної творчості. Серед розмаїття бойових мистецтв в усьому світі можна й розгубитися. Проте це не стосується хлопців, що хочуть стати справжніми козаками, адже вони чітко знають, за чим сюди прийшли.
Ми хочемо навчитися бойового гопаку і дізнатися багато нових прийомів, щоб захистити себе в разі нападу, наприклад, хуліганів або бандитів.
Щоб навчитися цього мистецтва, щоб на майбутньому житті можна стати великим чемпіоном, наприклад, України. І знати, стати тренером.
Тому що я хочу стати козаком, а від карате козаком не станеш.
Бойовий гопак можна вважати найбільш миролюбивим бойовим мистецтвом, адже більшість постановок в першу чергу спрямовані на красиве видовищне дійство.
Значить, у нас є наступні дисципліни. Є дисципліна однотан, це сольний виступ наперед, вивчений під музику. Ну, наприклад, для рівня майстерності жовтяк це тривалістю одна хвилина. Потім є парний виступ під музику, називається тандвобій. Тобто теж наперед заучена програма. От, і з, ну, спортсмени-гопаківці показують, там, відповідно, їх оцінюють по п'ятибальній системі. Забава – це вид, вид змагів у бойовому гопаку, це безконтактний поєдинок, коли зараховується перше попадання. От, значить, ударна частина зупиняється за три-п'ять сантиметрів від, від цілі, скажімо так. От, тобто вона, забава дозволяє навчити гопаківця, ну, вона, як правило, йде саме найперший вид змагів таких, от, після техніки, вивчення складових техніки, для того, щоб гопаківці навчилися рухатися. Час.
Хлопці наче й розважаються, зате на вус мотають, а при нагоді краса рухів перевтілюється у влучне призначення.
Я взяв те, що саме по сам- саме по самому житті потрібно бути дисциплінованим та у- при любому, в, в любому випадку потрібно стояти за себе та е, вміти себе захистити.
Особливого колориту і навіть шарму юним бійцям додає форма. Український національний костюм не просто гарно виглядає, а ще й підсилює відчуття національного бренду.
Відчуваєш себе справжнім козаком, наповненим сили і такий свіжий, і відчуваєш, що ти живий. І е, коли в карате ти е, е, вбираєшся в кімоно, і це е, азійська філософія, вона дуже далека від української душі. А шаровари, вишиванка – це якраз український менталітет, українська душа.
Та виявляється, одна лише форма ще не дає право носити горде звання козака. Щоб бути гідним цього почесного звання, а відповідно і слави своїх пращурів, потрібно пройти ряд підготовчих етапів.
Перш за все, це потрібно знати ази, це рівень майстерності жовтяк. І далі поступово розвиватися, це, ну, як мінімум, потрібно знати сокола, яструба. Ну, справжній козак – це коли вже досяг рівня майстерності козак, який відповідає, ну, міжнародній кваліфікації е, майстер спорту.
Тож, якщо хтось вважає, що вже давно перевелися джентльмени, лицарі, будьте певні, козаки у нас точно є.
Я вражена, вибухове поєднання. Тут тобі і танець, і спорт, і цікава розвага.
А наприклад, підібравши якусь класну ритмічну музику, вийде не просто бойовий гопак, а справжній бойовий настрій.